Дорогі краяни, рік, що минає, приніс нам важкі і трагічні випробування. Революція гідності, повалення злочинного режиму Януковича, російська військова агресія проти нашої держави і тисячі смертей наших рідних, близьких, друзів і знайомих. Очевидно, Всевишній дарував таке випробування, аби ми стали сильнішими. Тож будьмо такими, сильнішими родинним теплом, вірністю християнським та національним традиціям, згуртованістю наших душ, почувань і наших дій. Цей рік був як вічність. Ми багато чого пережили і багато чого зрозуміли. А тепер від нас залежить, чи зможемо досягнути того, чого прагнемо – сильної, заможної, упорядкованої, цивілізованої європейської держави, заснованої на соціальній і національній справедливості. Господи, дай нам сили і терпіння в дві тисячі п'ятнадцятому хоч на крок наблизитися до цієї мети. І даруй, Господи, нашому народові мудрий національний і державний провід, аби дорога, якою будуть вести, відповідала одвічним прагненням нашого народу, і зміни, які будуть пропонувати, мали розумний і зважений характер. Вітаю з прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим. Традиційно зичу смачної куті, дзвінкої коляди і міцного здоров'я, аби в добрі і радості дочекати святкувати за рік і на многая, многая літ. З Новим роком! Христос ся рождає!